Дивіться, яким чином я готую барвники. Так, повертаємо. Я їх розвожу горілкою. Тут у мене спирт розведений водою через те, що горілка купована, мені не завжди подобається за якістю. Дуже часто буває таке, що не розводиться барвник нею. І я через це прийняла рішення, я купую спирт, ним я дезінфікую всі поверхні. І мені дуже зручно, я відразу розвожу собі його водою з бутлю. Тобто тут у мене 210 грамів спирту і 290 грамів води. Виходить з 96% спирту горілка. Я наливаю сюди барвники. Барвники ви можете використовувати будь-які. Головна наша задача потім їх дуже ретельно процідити. Спершу через ситечко, а потім можна навіть через фільтр. Я кладу через один шар звичайної паперової серветки, щоб вони процідилися, і тоді це не забиває наш аерограф. Звичайні російські барвники також нормально підходять. Якщо у вас є спеціальні для аерографу, чудово, але, чесно, за стільки років я ще не побачила для себе необхідності купувати спеціальні барвники. Отже, я наливаю сюди трішечки горілки, ставимо до мікрохвильовки, десь менше хвилини воно там стоятиме, 30 секунд, до кипіння доводимо і дістаємо. У мене вже є декілька готових кольорів, через це я зараз взяла тільки два. А так у мене вже є підготовлені жовтий, зелений, блакитний колір. Тобто вони в мене є, я не бачу необхідності зараз. Мені головне вам показати, яким саме чином ми готуємо цей барвник. Тобто і ви так можете підготувати абсолютно будь-який, взяти Americolor розвести, або Топ-Декор, або сухий ваш барвник, але потім, повторююся, обов'язково ми їх проціджуємо. Так, забулькали барвнички. Обережно дістаємо, бо вони гарячі. І тепер дивимося на ці ігри. <laughs> Дивіться, я проціджую спершу через ситечко. Он залишається там такий комочок, він утворюється, коли наша фарба кипить, гелеутворювач, який був у її складі, звертається. Тобто все це могло потрапити до вашого аерографу. Нам цього не потрібно. Але і це ще не кінець. Я вчора спробувала, мені дуже сподобалося. Я беру серветку, ось кладу зверху на баночку, ту саму, з якої я переливала, і наливаю туди барвник.
Таким чином у нас утворюється дуже-дуже дрібненький фільтр, і наш барвник буде просто чудово проціджений, у ньому не буде ніяких навіть невеличких комочків, і ви будете впевнені в тому, що у нас він пройде через сопла аерографу. Якщо ви бачите, що на якомусь етапі він перестав стікати, що ми беремо? Ми беремо і трішечки передвигаємо його в одну сторону. Тобто це значить, що забилася вже ця поверхня серветки. І потім ми можемо так його прямо туди віджати. Це дуже класний спосіб, і з ним взагалі ніяких комочків і забитих аерографів не буває. Так. Вижимаю я цю серветочку. Ой, плюнула. І готово.